Всім привіт! Не так давно я вже знімав відео про те, чим відрізняється комплект зчеплення для Таврії і Сенс виробництва Valeo оригінал від неоригіналу. Сьогодні виникла потреба аналогічне відео зняти про комплект зчеплення для Ланос і Aveo з мотором 1.5, Valeo, оригінал і неоригінал. Для цього я придбав комплект зчеплення неоригінальний, оригінал у нас завжди був, і сьогодні буду показувати усе. Значить, що ми бачимо? Дві майже однакові коробки. До речі, вони обидві синього кольору. От, можуть бути і зеленого. Тут, в принципі, так велике значення немає. Причому оригінал теж може бути зелений, в зеленій коробці. Тепер давайте будемо роздивлятись уважніше. Значить, де у нас що? Це у нас не оригінал, справа оригінал. <clears throat> Маркування. Не оригінал. Що тут пишуть? ДВК 004. Made in Korea, все як слід. Так, тепер оригінал. Що тут? Ага, тут штрих-код трошки інакше воно має вигляд. Але тут теж це не є аргумент останній, тому що я знаю точно, що навіть виробники оригіналу міняють час від часу етикетки з маркуванням, тому в майбутньому це може також помінятися. Відео пишеться наприкінці лютого 2024 року, невідомо, що буде трохи згодом. Так, відкриваємо. Значить, так само, як і в Таврії, так само, як і зчеплення Ланос. Сразу в очі кидається спосіб упаковки. Оригінал тут завжди запакований повністю досить якісну бумагу. От. Вона така, ну, не як туалетна бумага, вона навіть можна трошки твердою назвати. Дешевий варіант перекладений кусочками. Я думаю, це в кадрі має бути видно, що тут шматочок бумаги між корзиною і диском, шматочок поверх диска і шматочок під корзиною. От. Коробка, конструкція коробки, в принципі, однакова.
От, але оригінал повністю складений і замотаний в бумагу. От. Це, що стосується упаковки. Ну, це, в принципі, саме перше, на що я б звернув би увагу ще отак от. Прийшов до магазину, глянув, що ага, замотане шматочки бумаги, які попало. Ось як оце тут. Один шматочок, там іще один, там іще один. Вже цього досить, щоб далі навіть і не роздивлятися. Тому що з цим уже стикався і з іншими виробниками. Тепер конкретніше. Ну, диск. Що ми бачимо по диску? Написи, ну, шрифт трошки відрізняється. Накладки, самі накладки майже однакові. Підпис, до речі, знов таки, підписи оці, вон, тут, навірно, видно, що на неоригінальному диску навіть більш якісно прописано, ніж на оригіналі. От. На самому залізі. Тут так само. Тут шрифт дрібніший на неоригіналі. От. Скоріш за все, раніше оригінал теж так само було підписано. Тобто на це я б не дуже звертав би увагу. Ось. А от втулка оригінальна, бачите, да, чотирикутна із зрізаними кутами. От. А на дешевому вона просто виточена і досить грубо виточена. Оця втулочка. От на це є сенс звернути увагу, бо написи всі вони майже ідентичні і можуть змінюватись з часом. І так само оригінальний виробник може цей шрифт робити і дрібнішим, і крупнішим. Так що пружинки шевеляться в будь-якому разі. І в тому, і в тому. До речі, не оригінал майже не шевелиться пружинки. Ну, трошечки, якщо зусилля прикласти, то буде шевелитись. Тепер ззаду. Ну тут так само. Тут втулка ось вона чотирикутна, такої специфічної форми. А тут просто шмат, якийсь прут взяли, виточили з його і все. Так, закльопки. Я раніше звертав увагу, що на ну, тут так само. Якщо взяти закльопочку, мається на увазі закльопка, якою кріпиться диск, накладка до диска. На оригінальних закльопках ніколи немає ніяких написів. От. Саме найбільше, що там є, це якісь цяточки.
Які не є ні букви, ні цифри, нічого. Вони просто цяточки. Скоріше за все, інструмент якийсь підтискав цю закльопку та й все. На дешевих використовують виробники, закупляють закльопки. І тому кожна закльопка має якісь буквочки або цифрочки, якісь позначки, які робить виробник, той, що робить ті закльопки. Вони однакові з того і з того боку. Чи воно видно в кадрі, чи ні, не дуже знаю. Має бути, по ідеї, видно. Там є якісь позначки є. Ці позначки не робить Valeo, ці позначки робить виробник закльопок. Так, корзина. Що ми бачимо по корзинах? Ну, на Valeo Sense там відмінності були досить великі. Тут для Ланос відмінності є, але вони не такі суттєві. Написи є і там, і там, вони якісно зроблені в обох випадках. Оця железяка зроблена якісно так само. І навіть на неоригіналі на закльопках ось букви є, що тут, що тут, так само, як і на оригіналі. Вони відрізняються, але якщо у вас немає поруч одного і другого, то і не додивитесь ви. От що одне тільки, що можна звернути увагу. Ну, тут є балансировочна така. Ну, для балансировки прикльопують ще одну таку закльопку. Так ось на оригіналі вона з позначкою, тут в даному випадку F0 написано, але щось мені підказує, що ці букви і цифри можуть відрізнятися. На неоригіналі тут нічого немає. Взагалі, оце тут. А так, щоб дуже багато відмінностей по корзині, я б і не сказав би, що їх тут є. Таке враження, ніби оця основна железяка одна і та сама. Можливо, воно так і є, що вони, виробник той, що робить дешеве зчеплення, закупляє оце на заводі і використовує те саме. Той самий корпус, що і на справжньому. Ні, трошки відрізняється, але настільки не суттєво, настільки не, що на це навряд чи хтось зверне увагу. Так, вижимний. <clears throat> Це оригінал справа, зліва не оригінал. І той, і той в пакетику, не запаяному.
Дешевий варіант більш блискучий, оригінал не такий блискучий. Написи на дешевому чітко видно, <laughs> чітко і якісно на оригіналі. Їх видно, але не так уже і хорошо. Тобто виробник дешевого варіанту написи робить більш якісно. Так. Ну тут, да. Це коли вони поруч, то, в принципі, видно деякі відмінності. Якщо воно буде окремо, то ніхто ніколи до це не додивиться. Так, а що тут у нас? Подшипник. Він також сам, теж самоцентрований, так що якщо подшипник відносно втулки всередині буде не по центру, то не є проблема. Тобто оця частина, оцей сам підшипник разом з корпусом відносно центральної втулки, він переміщується. Так що якщо в продажу хоч то буде оригінал, хоч не оригінал, побачите, що воно не по центру, то не є проблема, це так і має бути. Так, а на цьому я що й звернув увагу, бо на оригіналі воно з самого початку було не по центру. Ось він рухається. Я з цим стикався ще на сенсах. І в Ланосі воно так само зроблено. Так, ну от, оце таке, те, що я хотів розказати, показати, заодно і сам для себе. Чесно кажучи, ніколи таких порівнянь не робив. То дізнатися, чим воно відрізняється, було цікаво. Ще раз увагу звертаю на те, як воно запаковано. До речі, ось така картонка в оригіналі також може бути. Я дуже багато разів бачив оригінальне зчеплення, в якій присутня отака картонка. Вона так само тут лежить. Це старий варіант. Раніше Valeo завжди так робили. Зараз вони від цього відійшли. От. Але в будь-якому разі у когось можуть залишки бути ще старих комплектів, де буде отака картонка вкладена. Але оригінал в будь-якому разі не кладе отак от кусочки бумажки, тим більше вони такі. Тут бумага, ну блін, туалетна. Таким можна гузно собі витерти, воно по м'якості нічого не подере. От. Оригінал завжди пакується Досить жорстка бумага. І воно замотане все геть до кучі. Отак. Отак смотане і вкладене. Ну, ось приблизно те, що я хотів роздивитись сам і показати всім, кому це буде цікаво. На цьому все на сьогодні. Дякую за увагу. На все добре.